Всім привіт! Є така поширена думка, що Україна – це, по суті, інструмент у руках Сполучених Штатів. Але матеріал, який ми сьогодні розбираємо, цю ідею ставить під великий сумнів. Бо ж погодьтеся, якщо це так, то чому український президент публічно відкидає мирний план від людини, яка може стати наступним американським лідером? Це справжня загадка, і сьогодні ми спробуємо розібратися, яку відповідь на неї дає наше джерело.
Отже, дивіться, яка виходить ситуація. Дональд Трамп, потенційний майбутній президент США, виходить із пропозицією свого плану, як закінчити війну. А у відповідь Володимир Зеленський, лідер країни, яка нібито тотально залежить від Вашингтона, не просто каже «ні». Він робить це публічно, доволі різко. Ну, це зовсім не схоже на поведінку того, хто просто виконує накази, правда?
І ось тут виникає головне питання. Якщо не Вашингтон диктує кожен крок, тоді хто? Яка така сила змушує українське керівництво діяти всупереч волі навіть потенційних американських лідерів? Матеріал, який ми аналізуємо, пропонує свою і, скажу вам, дуже несподівану відповідь.
І щоб підвести нас до своєї головної думки, автор починає з порівняння. Він аналізує, як, на його погляд, поводять себе на міжнародній арені Сполучені Штати та Росія, особливо коли мова заходить про закон і про силу.
Згідно з логікою цього джерела, США часто діють, ігноруючи міжнародне право, і покладаються виключно на свою військову міць. Як докази наводяться вторгнення до Панами у 89-му, що закінчилося арештом президента країни, і схожі дії щодо лідера Венесуели. Це, за словами автора, класичний приклад політики «хто сильніший, той і правий».
А от дії Росії за версією цього джерела подаються під зовсім іншим соусом, нібито як повністю юридично обґрунтовані. Логіка, яку пропонує автор, ось така. Після 2014-го влада в Києві, мовляв, стала нелегітимною. Східні регіони, спираючись на право на самовизначення за статутом ООН, проголосили незалежність. Минуло 8 років, Росія їх визнала, підписала договір про взаємодопомогу і почала військову операцію, посилаючись на 51 статтю статуту ООН про колективну самооборону. Таким чином, автор створює таку картину, де для цих дій є нібито правова основа.
Далі автор переходить до аналізу мирних перемовин, і ключова його теза тут – кожна відмова України від угоди лише погіршувала її стартові позиції для наступних переговорів.
Ось як ця хронологія виглядає у викладі джерела. 2013 рік. Янукович, мовляв, погоджується на дострокові вибори, але все одно відбувається державний переворот. 2014. Мінські угоди, які пропонували Донбасу спецстатус у складі України.
2022. Стамбул. Як стверджується, на столі була пропозиція про нейтралітет в обмін на визнання ДНР та ЛНР. Ну а тепер до вимог додалися ще дві області. Висновок автора тут однозначний: з кожною відмовою умови ставали дедалі гіршими.
І тут, звичайно, виникає логічне запитання, яке ставить і сам автор. Чому, слідуючи цій логіці, українська влада раз за разом відмовлялася від угод, якщо було очевидно, що її позиція тільки слабшає? Хто або що змушувало її так діяти?
І ось тут ми підходимо до центральної тези цього матеріалу. Автор нарешті готовий розкрити карти і висунути свою версію того, хто ж насправді ухвалює ключові рішення в Україні.
На думку автора, реальна влада в Україні належить зовсім не президенту і не уряду. Вона, мовляв, зосереджена в руках радикальних, озброєних націоналістичних угрупувань. Ця меншість, як стверджується, після 2014 року набула величезного впливу і отримала статус національних героїв.
Джерело навіть наводить конкретні назви: «Правий сектор», «Азов», «Національний корпус». Більше того, автор стверджує, що ці групи нібито тісно пов'язані з англосаксонськими спецслужбами, що їх фінансує Захід через такі агентства, як USAID, і навіть проводить історичну паралель з післявоєнною операцією ЦРУ під кодовою назвою «Аеродинамік».
Ну і тепер фінальний аргумент цієї теорії. Він стосується безпосередньо особистості президента Зеленського і його трансформації, яка, на думку автора, відбулася саме під впливом цих внутрішніх сил. Автор пропонує згадати цю цитату Зеленського з 2019 року, щоб показати його початкову позицію. Він же йшов на вибори з обіцянками миру, примирення, захисту прав російськомовного населення. Це, як підкреслює джерело, була його відправна точка.
Але, як стверджує автор, реальність виявилася іншою. У відповідь на перші ж мирні ініціативи Зеленського в Києві пройшли потужні протести націоналістів під гаслом «Ні капітуляції». І автор вважає, що саме цей тиск змусив президента кардинально змінити свій курс.
Ось ця схема, по суті, підсумовує всю теорію джерела. На вершині піраміди, як стверджується, англосаксонські спецслужби. Вони дають вказівки радикальним націоналістам, а ті, своєю чергою, вже диктують свою волю президенту Зеленському. І в цій системі він, за версією автора, є не гравцем, а заручником. Добре, але яка ж мотивація цих груп, на думку автора? Навіщо їм все це? Відповідь дуже прагматична – гроші і безкарність. Поки триває війна, вони нібито отримують західне фінансування, а мир, особливо якщо в ньому буде пункт про денацифікацію, означатиме для них не лише втрату грошей, а й, можливо, відповідальність за свої дії.
Отже, наприкінці джерело залишає нас із таким от питанням. Володимир Зеленський – це справді незалежний лідер воєнного часу, який веде свою країну крізь найважчі випробування. Чи він, можливо, лише заручник у руках внутрішніх радикальних сил, якими своєю чергою керують ззовні? Саме до такого висновку нас підводить матеріал, який ми сьогодні розглянули.